Нагадую вам всім нам відомі будівництва Межигір'я, інших за тих часів відомих палаців, і в той час і пан Пшонка свій власний будинок будував, коли Генеральну прокуратуру відбудовував і здійснював цей капітальний ремонт. Здається дуже сумнівним, що з мільярда гривень було фінансових порушень лише на п'ять мільйонів. Але за результатами роботи Державної фінансової інспекції навіть ці п'ять мільйонів до державного бюджету ще не повернені. Але в рамках даного службового розслідування були встановлені дуже цікаві факти, які повинні бути перевірені і Генеральною прокуратурою України, і іншими правоохоронними органами. А саме, хочу звернути увагу на той факт, що саме в той час, коли пан Гордієнко повинен був ефективно проводити перевірку побудови даного палацу прокуратури, його двадцятивосьмирічний син був призначений на посаду керівника прокуратури Солом'янського району міста Києва. Тут же питання до правоохоронців – встановити, чи є тут, чи немає причинно-наслідкового зв'язку між цими двома подіями. В рамках службового розслідування, і це є в матеріалах акта, було встановлено, що пан Гордієнко на сьогоднішній день фактично проживає зі своєю нібито колишньою дружиною, з якою він розлучився деякий час тому назад. Прізвище в неї залишилось таке саме, як і в нього, вона його не змінювала, Гордієнко. Але дуже цікавим є все те майно, яке записано на нібито колишній дружині і не було вписано в декларацію. Але по факту, відповідно до діючого законодавства, проживаючи сумісно, дана особа вважається такою, що веде з вами спільний побут і є членом сім'ї. Тому ви, як державний службовець, повинні були задекларувати все це майно. Про яке майно йде мова, яке пан Гордієнко не вніс до своєї декларації? Йдеться про низку земельних ділянок в Київській області загальною площею близько пів гектара, нежитлові приміщення в центрі Києва по вулиці Житомирській, будинок два, в якій розміщується один з найдорожчих ресторанів в місті Києві «Княжий Град» біля готелю «Інтерконтиненталь». Також будинок близько чотирьохсот метрів квадратних у Васильківському районі Київської області, корпоративні права щодо суб'єктів господарювання та декілька автомобілів віп-класу. Це Mercedes S-клас, це бі ем ве ікс п'ять, і навіть у техпаспорті даних автомобілів і S-класу, і ікс п'ять вписаний пан Гордієнко як такий, що має право керування даними автомобілями, вписаний у дві тисячі дванадцятому році, навіть після того, як він нібито розлучився зі своєю дружиною.